Росія знову масово б'є по цивільних об'єктах України. Є поранені та загиблі. Євросоюз розгляне чергові санкції проти Росії. Та окупанти продовжують тиснути на Сумщині. В ефірі новини Т С Н Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, підписка, лайк, дзвіночок і переходимо до новин. Наслідки російського масованого удару по Україні. Цілями окупантів стали Київ, Одеса, Дніпропетровщина, Київщина та Чернігівщина. П'ятеро загиблих. Двоє людей через ворожі удари загинули в Одесі, дев'ять поранені. Росіяни атакували пологовий будинок, станцію переливання крові і житлові будинки. Усю ніч рятувальники гасили пожежі та витягали із палаючих будівель людей. Більше про жахливу ніч у місті розповість кореспондент Т С Н Сергій Осадчук.
Кілька годин пекла пережили вночі одесити. Близько першої години, коли більшість людей спали, росіяни направили табун дронів на середмістя. Після перших вибухів почали з'являтися повідомлення про удар по пологовому будинку і пожежу на станції переливання крові. Втім, завдяки зусиллям медиків обійшлося без потерпілих.
Під час тривог спускаємось всі в укриття, воно у нас сертифіковане. Там у нас є пологові зали, там у нас є операційна, там у нас є місця для жінок з дітьми і, і вагітних. Удар шахеда прийшовся на адміністративне окремо стоящу будівлю. Вона зруйнована частково, частково зруйнована. Від, після удару вибили шибки у нас.
Наймасовішим удар був ось у цьому місці. В радіусі ста метрів один від одного вибухнули одразу три шахеди. Люди згадують, як вибігали з палаючих помешкань, а навкруги сипалися осколки і горіли автівки.
Я спала крізь сон, я почула перший вибух, підскочила, стала, стала в дверному пройомі. Другий, і вже коли був другий взрыв, летіли все, стекла, під криші, все летіло. В хаті підвал. Я встигла тільки до підвала дойти, сховатися, і все, ще один взрыв, ще один. І потім я чую тільки крики сусідів, крики, дикі крики. Я вилізла вже боса. По стеклу я пробігла, потім все вже в хаті все було упало.
Прилетел дрон, взорвалась вон ямка.
Прилетів дрон, вибухнув он, вирва, і одразу запалав будинок.
Загорелся дом, окна повылетали, заборы повылетали.
Вікна повилітали, паркани попадали.
Вот.
Через те, що стояло авто, воно, певно, загорілося, і вогонь перекинувся через дерева на мій дах, і запалали усі стелі.
Из-за того, что машина стояла, и, видать, она загорелась, дым перекинулся через деревья на, на крышу, она выбила все крыши.
Ну і плюс вогнеборці, виконуючи свою роботу, залили усе, то все вже плаває.
Крыши, потолки.
А в цьому будинку шахед врізався просто в дах. Одна з мешканок ледве встигла вибігти з кімнати, як туди впали важкі уламки та палаючі дерев'яні балки.
Первый взрыв, как она успела выскочить, и мама, мама, и я подскочила, выскочили сюда на кухню, и потом все вот завалилось.
Перший вибух, як вона встигла вискочити? Мама, мама. Я вибігла, вийшли сюди на кухню, і потім оце все завалилося і все згоріло.
А от чоловік, який жив тут на третьому поверсі, загинув під завалами.
У нього дружина поїхала за кордон, а він прийшов з роботи.
Жена уехала, он пришел с работы. Ну, его долго очень искали пожарники, плитой его накрыло.
Його дуже довго шукали рятувальники. Накрило плитою і там знайшли.
Пожежі цієї ночі палали не лише тут. Горіла і станція екстреної медичної допомоги, яку також атакував безпілотник. Дісталася і зоопарку, і спортивному центру. Рятувальники гасили полум'я і виводили людей з напівзруйнованих приміщень.
Нашими вогнеборцями також було врятовано дев'ять осіб. На місцях працювали психологи Де Ес Ен Ес, так як люди були абсолютно в різному стресовому стані, допомога потрібна була, і психологічна служба працювали разом з місцевими мешканцями. Загалом від Де Ес Ен Ес залучено, е, понад сто рятувальників.
Вже зранку на місцях прильотів почали працювати комунальники. Вони вже встигли прибрати уламки та скло та забили вікна дерев'яними щитами. Наразі у місті підраховують кількість постраждалих будинків і готують житло для тих, хто лишився без даху над головою. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н один плюс один.
Чотири людини поранені на Харківщині. У Куп'янську постраждав чоловік, ще один поранений у Дергачах. У селі Циркуни на вибуховому пристрої підірвалися ще двоє чоловіків. Пошкоджено будинки у Куп'янську, Куп'янську-Вузловому, Смородьківці і Верхній Писарівці. Одна потерпіла і досі у лікарні внаслідок атаки росіян по Запоріжжю. Напередодні ворог гатив щонайменше пів тисячі разів по тринадцяти містах та селах. Поруйновано десять приватних будинків і об'єктів інфраструктури. Російська атака на Ярову на Донеччині забрала життя місцевого жителя. Ще двоє людей зараз поранені. Під ворожим вогнем Покровськ та Мирноград. Там по одному загиблому та одному постраждалому. Двоє містян не вбереглися від уламків російських боєприпасів у Краматорську, по одному пораненому у Костянтинівці та Бойківці. Більше тридцяти населених пунктів Херсонщини були під ворожим вогнем. У Янтарному на світанку поранення отримав місцевий чоловік, ще троє травмовані у Білозерці. У Херсоні поранений чоловік, на авто якого росіяни скинули вибухівку із безпілотника. Пошкоджено п'ять багатоповерхівок та п'ятнадцять приватних будинків. Також двоє чоловіків шпиталізували у Нікопольському районі Дніпропетровщини. Росіяни поцілили у багатоповерхівку, С Т О та інфраструктурні об'єкти. А у Синельниківському районі зруйновано будинок культури та приватну оселю. Столиця теж усю ніч здригалася від вибухів, атакували Київ балістичними ракетами та бойовими дронами. Є руйнування, пожежі та потерпілі. Із десяти районів Києва постраждали сім, пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. Унаслідок російської атаки у столиці ушпиталили чотирьох людей. В Оболонському районі пошкоджений багатоквартирний будинок. Ось на відео потрапив момент прильоту у житловий комплекс «Навігатор».
Очевидці кажуть, що чули цілу серію вибухів. Там дуже сильно пошкоджені квартири із другого по четвертий поверх. У комплексі десятки потрощених машин. Відомо про одну поранену жінку, яку забрали з другого поверху, кажуть сусіди. Вона зараз у лікарні, але її життю нічого не загрожує. В Оболонському районі цієї ночі, крім багатоповерхівки, пошкоджений офісний центр, масштабна пожежа у промзоні. Там, зокрема, загорівся цех із виготовлення меблів. До гасіння пожежі залучили не тільки рятувальників, а й гелікоптери. Чорний дим накрив два райони столиці – Оболонь та Поділ. Наслідки атаки прибирають і досі. Розгорнутий координаційний штаб, куди можуть звертатися мешканці, зокрема і щодо зруйнованого житла.
Зараз закінчуються оперативно-рятувальні роботи, будемо допомагати з прибиранням наслідків. Є насправді цілий ряд програм, достатньо оперативно можна отримати компенсацію.
Коли оголошують повітряну тривогу, проходить якийсь час, а тут дуже швидко з'явилися вибухи, був дуже потужний вибух, дзвеніли шибки, сипалася штукатурка, було дуже страшно.
Багато людей плакало, коротше, дуже перелякалися, і за час війни, напевно, це перший такий день, коли от дуже багато саме в цьому районі було таких вибухів.
Пожежі спалахнули вночі у багатьох місцях, зокрема, палали автівки та складські приміщення. Горіла також і будівля колишнього візового центру Великої Британії. Зараз вона не використовується, тож була порожньою. Як уже згадував, до гасіння пожеж залучили також гелікоптери. Деякі продовжували роботу і після одинадцятої ранку. Кореспондентки Т С Н Наталя Нагорна та Ірина Прокофєва проїхалися місцями пожеж та ушкоджень і поспілкувалися з людьми.
Це ранковий Київ, де дуже гучно співають пташки, і сьогодні всього міста була дуже нелегка ніч.
Абсолютно точно.
Просто все небо чорне.
Я не знаю, як в відсотках, але це був жах.
Не встигли в бомбосховище піти, пішли вже вибухи і в ванні просиділи. Це минулося.
Собачка ваша злякалась?
Е, дуже лякається вона. Вона ніколи не якби себе поводила нормально, а це скавчати бідненька стала. Ну що, заспокоїмо.
Одна з офісних будівель, яка палає просто зараз. Сьогодні в Києві трохи важко дихати, тому що дим, він є майже всюди, і ну, насправді відчувається, що цей гар. Але навіть у диму ми розуміємо, хто наш ворог.
Путін каже, що він хоче захистити рускомовних людей. Так от я на російській мові кажу: Путін, іди, иди туда, куда пошел корабль. Я ненавижу тебя, твою компанию, хурма лысая, ненавижу тебя.
Наші рятувальники приїхали сюди і зараз боротимуться з вогнем.
Сьогодні вертольоти активно використовуються для гасіння пожежі. А це вже розбита Куренівка. Тут був приватний бізнес у людей, і зараз вони вимушені ходити по розваллю, по тому, що залишилося від справи їхнього життя. Але при цьому ці люди ще й примудряються жартувати і сміятися, хоча сьогодні вночі втратили дуже багато.
Жартуємо далі.
У мене машинки остались, в нього генератор. Будемо працювати далі.
Друкувався одяг. Нічого лишнього, нічого більш тут не було. Навіщо сюди бити, незрозуміло.
На цьому підприємстві вночі перебувало двоє співробітників.
Під завалами охоронця витягнули, а дівчинка ударною хвилею її викинуло, походу, і вона завезли її додому в шоковому стані.
Сьогодні в деякі магазини можна зайти, навіть не відчиняючи двері, тому що повилітали вікна. А центральні райони Києва були під ударом. Тут а, двері вибило трошки, вивіски побило. Це місце, де після обстрілів люди п'ють каву. Доброго ранку. Що, як ніч пройшла?
Дуже шумно.
Дуже-дуже. Тяжка була. Дуже тяжка. За всі рази. Пожалуйста, гарного дня.
Незламні київські рибалки, так?
Все знайомі люди.
Доброго ранку.
Я на Подолі родився, на набережній виріс. сімдесят три роки рибачу.
А що ви вночі робили? Виспались, що на роботі?
Сидів в укритті з бабами.
З красивими хоч?
Та там різні, які хочеш.
З незламного Києва Наталя Нагорна, Т С Н один плюс один.
Ірина Прокоф'єва.
Розкришилася частина стіни Софії Київської. Через російський обстріл упав карниз фасаду. Тисячолітній собор у центрі Києва – архітектурна пам'ятка, яка внесена до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Про це повідомив міністр культури Точицький. «Вдарили у серце нашої ідентичності», написав він у соцмережах. Нині фахівці заповідника разом зі слідчими обстежують, наскільки серйозні руйнування спричинила вибухова хвиля від прильоту поруч. Попередньо пошкоджено лише оздоблення, інтер'єр зсередини не зачепило. Це не єдина пам'ятка, яку цієї ночі пошкодили окупанти. Від обстрілу постраждала ще і одеська кіностудія. Пошкоджено павільйони, складські приміщення, декорації та автотранспорт, а ще повністю знищені декорації до фільму «Довженко».
Під час російської атаки по Києву пошкоджень зазнала будівля неподалік представництва Євросоюзу в Україні. Про це повідомила посолка Є С Катаріна Матернова. Вона розповіла про безсонну ніч, під час якої сотні ракет та шахедів атакували столицю України. І зауважила, попри це, люди вранці йдуть на роботу. Росіяни не зламають їх. Посолка Євросоюзу зазначила, що протиповітряна оборона рятує життя, і подякувала захисникам і рятувальникам. Санкційну відповідь Росії сьогодні представить Єврокомісія. За повідомленнями, вона презентує вісімнадцятий пакет обмежень. Основним і довгоочікуваним кроком у ньому буде зниження граничної ціни на російську нафту із нинішніх шістдесяти доларів за барель до сорока п'яти. І от як бачимо, потрібно продовжувати невпинно підтримувати наше військо. І, зокрема, грошима. Друзі, задонатьте просто зараз, не відкладайте. Я також долучуся після ефіру. Ну і не забудьте, нам потрібна ваша підписка, лайк, дзвіночок. Повертаємося до новин. Після нічної масованої атаки у Києві продовжують знаходити уламки дронів на різних локаціях. Київська військова адміністрація нагадує не брати їх до рук та нікуди не переміщати самостійно. Ну а столичний транспорт, пасажирський транспорт курсує зі змінами по вулиці Ільєнка у напрямку метро Лук'янівська. Рух перекрито для ліквідації наслідків. Зі змінами їздять такі тролейбуси, як шістнадцятий та двадцять третій. Вони курсують від вулиці Мрії до станції метро Дорогожичі. Номер шість, вісімнадцять, двадцять вісім та тридцять три їдуть до станції Почайна. Номер дев'ятнадцять – площа Космонавтів, Повітрофлотський шляхопровід. Номер тридцять п'ять від вулиці Кадетський Гай до Повітрофлотського шляхопроводу і від проспекту Свободи до станції метро Дорогожичі. Тож зважайте на це і плануйте свої маршрути правильно. Стан повітря у столиці після російської атаки має перевищення допустимих норм діоксиду азоту та діоксиду сірки. Про це Т С Н повідомили у Київському міському центрі контролю та профілактики хвороб. Зранку вони взяли проби повітря у різних районах міста і також повторно обіцяють зробити це вже зараз по обіді. На що очікують та як потрібно зараз реагувати киянам, я розпитав у заступника гендиректора Київського міського центру контролю та профілактики хвороб Олександра Штиля. Олександре, вітаю. Я знаю, сьогодні брали проби повітря в різних районах Києва. Який результат?
Доброго дня. Так, ми сьогодні, ну, зранку, по суті, як тільки з'явилася можливість, почали проводити дослідження стану атмосферного повітря. На даний час у нас ще працюють три групи і проводять дослідження по різних районах міста Києва. І на лівому березі, і, відповідно, на правому березі, особливо там, де були, скажімо так, критичні точки.
По деяких вулицях, ті ж дані, які ми вже отримали, ми фіксуємо перевищення гранично допустимих рівнів по діоксиду азоту, оксиду вуглецю, там, чистому ангідриду. Що стосу-, також ми паралельно проводимо вимірювання стану радіаційного забруднення, то в цьому плані перевищення ми не фіксуємо.
Ну і хочу кілька слів почути від вас, яких профілактичних заходів дотримуватися киянам сьогодні.
Звичайно, уникати перебування на відкритому повітрі, там, закривати вікна, вмикати очищувати, очищувачі повітря, пити більше води. Ну і особливо це стосується людей похилого віку, дітей або тих, в кого є якісь алергенні захворювання або захворювання верхніх дихальних шляхів.
Насамкінець маю запитання, коли можна очікувати, що повітря буде вже очищене, адже на зараз всі пожежі ліквідовані.
По суті, в онлайн режимі ми цю інформацію розміщимо на наших веб-ресурсах, де можна буде в актуальному режимі ознайомитись. Я думаю, що сьогодні, там ближче до п'ятнадцятої години, має бути нормалізована ситуація.
Почалася відбудова національної дитячої лікарні «Охматдит», яка постраждала від російської атаки майже рік тому. Ремонтні роботи стартували у головному корпусі. В першу чергу відновлять фасад, вікна, покрівлю та інженерні системи. Обіцяють завершити роботи до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Після скандального тендера обрали підрядника через «Прозоро». Це компанія, яка добудовувала корпус у дві тисячі двадцятому «Ріола Модуль ел те де». Вартість робіт вдалося зменшити майже на сто мільйонів гривень. Відновлення головного корпусу раніше мало стати у майже чотириста мільйонів гривень. Нині ж будівельна компанія, що перемогла, обіцяє це зробити за двісті дев'яносто три мільйони. Фінансує проєкт благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство». А все обладнання, що постраждало, у лікарню постачається за гроші із фонду Уоррена Баффета.
Задача сьогодні для проєктантів – проводити всі ремонтні роботи без зупинки роботи лікарні. Прохання до компанії звернути увагу на один із поверхів, де чисті приміщення, де боксовані приміщення, де відбувається трансплантація кісткового мозку. Для нас пріоритет якомога швидше перевести це відділення в цей комплекс.
Ну і на цю мить в мене все. Більше новин дивіться о шістнадцятій нуль нуль. Ми вже готуємо цей випуск, а щоб його не пропустити, підпишіться на наш канал, натисніть дзвіночок і, звісно, не забудьте про лайк. Бережіть себе і до зустрічі!